Буковинка Олена прийшла на Калинівський ринок, щоб підготуватися до Великодня. Каже, відчуває великодній настрій, бо бачить, як люди готуються до свята.
Але я думаю, що ми. Сама я як готую кошик. Ви знаєте, це кошик, це як традиція. А сама головне в Пасхи – це молитва, храм, щоб Господь дав нам силу, здоров'я. Не несу до церкви колбасу, не несу. Кладу паску, бабку, як колись, будзик, ну це там у нас, і писанка, яйця. Отаке все, знаєте, що, ну, як є дітки, кладеш ще якихось солодощів.
Щоб підрахувати вартість великоднього кошика, ми запитали ціни на паску, домашню ковбасу, шинку, сир, яйця, масло та хрін. Кільце домашньої ковбаси коштує майже 200 гривень.
А м'яско 380. А дивіться, отака шиночка, гарна, бачите, така гарненька. Має кіло 100 на 420. Ну, ми трошки уступаємо, там десятку, як покупатель є. Так, підчеревинка. Беруть по кусочку, беруть кусочок. Да.
Пучок хрону коштує 20 гривень. За порцію домашнього сиру, це орієнтовно кілограм, потрібно заплатити 70 гривень. За одне куряче яйце – 5.
Домашнє масло 350 гривень кілограм. 300 грам, 200 грам. Я знаю, скільки хто бере, кому 300, кому пів кілограма.
Паска коштує від 30 до 50 гривень, залежить від розміру, а бабка 100-150 гривень. За великодню свічку потрібно заплатити від 40 гривень, за одну писанку – 35-50. Ціни на менші кошики від 200 гривень, а більші у середньому 600 гривень.
Різні беруть кошики. Переважно беруть це польське виробництво, беруть і наше виробництво, таке є різні. Наші трошки дешевші кошики, Польща трошки має йде дорожче. В середньому такого йде від 300 до 500-600 гривень. А з прикрасами вже тут теж 1200, 1000 гривень, 900, залежить яка прикраса, все залежить, як ми то украшаємо.
За базовий набір продуктів для кошика потрібно заплатити від 600 гривень. Якщо купувати ще свічку та кошик, то майже 1000 гривень.